Всім привіт, з вами знову Падон, і ми бавимося ходячих мерців чотириста днів. Сьогодні виберемо, напевно, цього Уайета, тому що на кінець я хочу лишити двох веселих баб. <laughs> Так що зараз ми пройдемо історію якогось бородатого очкарика. Поїхали. Так, стоп, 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 це той самий... Ви ж бачите, що це було. <laughs> Уайет, сорок перший день з початку епідемії. Це був відкритий той автобус?
God, this is so fucked!
Боже, так швидко.
Why the hell did you shoot that guy, man? What the hell was that?
Нахрена ти пристрелив цього мужика, чувак?
I didn't mean to do it. It just happened, okay?
Я не хотів, це так сталося, ну, розумієш?
Where the fuck were you with a warning?
Коротше, я, ти на мене вирішив все повісити?
You putting that on me now? I didn't see the guy either.
Я того парня навіть не бачив, я боявся, що там
I was too worried those dudes were gonna pull guns on us.
Shit!
дістати пушки, коротше.
Dude, they catch up to us!
Як вони нас вислідили?
Gives a shit! Just
Яка нафіг різниця? Газуй! О, боже, блін, нам труба.
hurry up, Eddie!
Here, man, shoot!
Швидше, Едді! На, мужик, стріляй! На, давай.
Get him, man!
Вали їх, чувак! Та попробуй, це, до речі, знайомий фургончик, я б сказав. Не фургончик, а машина. Здається, саме з такої машини приїхав...
So fucked up.
Та-та-та-та-та-та-та-та! Це та машина, бачили? Це той Chevrolet, тільки без пару букв.
Holy shit, man, did you get him? Are they back there? Wyatt?
Уайет?
Dude, are they there or not? Come on! Wyatt, talk words at me, man!
Я нікого нічого не бачу, все, хватає говорити мені.
I don't see anything. Are you sure? Those guys wouldn't just give up.
Ти впевнений?
I don't see anything.
Ці пацани просто так не задуться, я сказав, що впевнений, все.
Here, here, I'll turn off.
Так, так, я зверну. Отож, як бачите, на початку ми бачили знов цю заправку, знову е, відкритих двері е, машини від, е, коротше, в'язниці. І щойно бачили чувака, який був в самій першій нашій серії. Вау.
I feel that look on me, man. I'm not being an asshole.
Я чу... я...
I'm being smart. No lights, no, uh, you know, they can't see us.
Я не дебіл, коротше, я бачу, що ти на мене дивишся. Ні. Всесвіту немає, коротше, ти розумієш?
I taste blood in my mouth. I don't think it's mine. Can't see a damn thing out here.
Я відчуваю смак крові, я не думаю, що це моє, я нічого не бачу. Блін, я просто, блін, все дуже хріново.
Fuck.
How much stupid can you pull off tonight, man? Turn the fucking lights on.
Stupid? What? This is smart, Wyatt. Those guys won't find us with the lights off.
Виклю... Ясно.
Can't see a damn thing.
I can see all the damn things. It's fine.
God, I can't
Тупо, що він виключив фари, тому що ми можемо розбитися, але він каже, що це розумно.
Don't barf just yet, okay? Please.
Як на мене, це теж розумно.
This road is really straight.
Ти тільки не каркай, гаразд, дорога пряма і все буде добре.
We'll be fine.
At least slow down.
Хоча би збав швидкість, дійсно.
What? Fuck no.
Що, ніхрена?
Did you see that one guy's eyes, man?
Ти бачив очі того, того чувака?
He's fucking gorged.
Він же вбитий в ноль.
I don't want that guy in my life, Wyatt.
Я ні за що в житті не вернусь, щось таке, типу, ех, ти весь в крові того чувака.
Dude, you are covered in that guy's blood.
I know, Wyatt.
Я знаю, Уайет, майка на наскрізь мокра.
My shirt is soaked. Like, I just...
Ти хотів спустити курок?
Why didn't they say anything?
Did you mean to pull the trigger?
I don't know.
Я не знаю, все було так швидко, я навіть не...
I was so keyed up, I just...
Чорт забирай.
Damn it. Look, Wyatt.
Слухай, Уайет, ті пацани, вони мене просто, ну, бісили, як ніби, ну, блін, на спідах вони були чи щось таке, я був на грані.
All I know is those guys had me all jacked up, like I was on speed or something. I was just on edge, you know?
А, я був на спідах, ясно. Розумієш? Ясно.
Then I was like watching that guy's brain.
А потім я такий дивлюся, як в пацана вилітають через затилок.
Sorry, man, I...
Пробач, чувак, я наркоман сраний. Ну ясно. А, гаразд. А, дякую, що витягнув нас хоча б, да?
Well, thanks for getting us out anyway.
Едді це оцінив. Красавчик, але вбивати людей це не гарно. Бутірати і спіди теж не, не класно.
It's about time.
I will punch your eyes.
Сам час. Я зараз тобі виб'ю око. Ммм, все одно нічого не видно.
See? It's fine.
Бачиш, все нормально. Дорога пряма, як мій хрін.
Road straight as my dick.
<laughs>
You think we're in the clear?
Думаєш, все закінчилось? Не говори про свій хрін.
Don't talk about your dick.
Why not?
Почому ні? Чому ні?
<laughs> All right, what's Tom Cruise at it?
Да, дійсно, чому ні? Це дійсно смішно. Е, що він сказав? Щось там про Тома Круза? Коротше, чому в тебе немає дівчини?
Why is it that you never had a girlfriend again? Oh, right.
А, точно.
Forgot there was more than one reason.
Є одна причина. Не одна навіть.
See if there's still any sticky in the glove box.
Дивись. Поглянь, чи є що дунути в бардачку дунути? Слухай, ти наркоман, Вася, і тобі треба зараз дунути. Ну ладно, глянемо.
I don't see anything.
Я нічого не бачу.
Dude, it's in there. Look harder.
Блін, вона там, дивись краще, нічого не мажу.
I don't see it. What I do see is that ammo that you lost last week.
Нічого такого, так, патрони, які ти загубив на, ті, на тому тижні.
Oh my God, really?
Чесно?
But is there any weed?
А трава там хоч є? Та нема трави, там є патрони.
You know, one time I was hanging out with this girl, right?
Знаєш, одного разу я гуляв з тою дівчиною.
And she told me that when she was five, I think, her dad took her to the circus sideshow.
Коротше, пофіг.
They walked around for a while, saw the chick with two heads, saw a dude with lobster hands, some kind of monkey human with a dick for a face.
Вони...
I don't know.
Think loading the gun is probably more important right this second, thanks.
Здається, я перезарядив пістолет. Пістолет? Пістолет.
Okay.
Гаразд, дивно, але ладно.
Weird, but okay.
До чого тут то? До чого тут дівчина? Короче...
Shit!
Вася, я сам чуть не всрався. Я сподіваюся, це був зомбі просто. От лайно.
Holy shit, dude.
Бляха. От лайно.
Holy shit. Did you get a look?
Ти щось бачив? Мені здається, це був мужик.
I think that was a guy. Wyatt, come on, man, say something.
Уайет, давай, мужик, скажи щось.
Was that a dude or not?
Він був живий чи ні? Я, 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 я не знаю, коротше.
Fucking fog. This night is so fucked, man.
Сраний туман.
I, I don't know.
Нічка дуже хренова, я не знаю.
It's too fast, man.
Man, don't say that.
Все сталося дуже швидко. Мужик, не говори так.
You have to know.
Ти маєш знати. Ти маєш знати.
Dude, you have to.
Чого він має знати, я щось не шарю, бляха.
Let's see if there's anything around the car.
Давай глянемо.
You know, anything that'll like tell us one way or the other.
Чи є щось біля машини?
That way we can keep looking.
Щось, що дасть нам підказку.
But I'm not leaving if we hit a human being, man.
Я не збираюся тікати, якщо ми збили людину, я просто, ну, не можу.
I'm just not.
Та, вбити чувака легко. Збити людину важко, а от застрелити вообще шикарно, да?
Man, don't roll it down broken.
Мужик, не, не опускай скло.
I can't see through the cracks.
Я не бачу через тріщини.
Look, it's fine, see?
Дивись, все нормально, бачиш? Зараз хтось нападе і зхаває цього чувака.
Dude, what's that on the broken side mirror?
Пф. Глянем туди.
Man, don't look at yourself. This is serious.
Мужик, хватає на себе дивитись.
I wasn't.
Цього й не було.
Whatever, man.
Ага, пофіг.
Keep looking.
Шукай далі.
You Think that blood on the windshield is fresh or, or rotten?
Як думаєш, кров...
It's part of his shirt, I think.
Yeah, but plenty of dead guys have shirts on.
Здається, частина майки. Ну і мер... мерці теж носять майки.
Keep looking.
Шукай щось ще.
What's that way out in the
Блін, а сам не хочеш пошукати?
Is that the mirror from the car?
Це зеркало? Від машини?
Can't tell from here.
Важко сказати.
Man, I'm really not seeing anything.
Чувак, я правда нічого не бачу. Ну то вийдемо на двір, пошукаємо, ні? Давай глянемо на радіо.
Stop messing around. We need to know what's going on, okay?
Хватає страдати херньою. Ми маємо знати, чи все окей.
That's not gonna help.
Та добре, добре.
Okay, okay. Jeez.
Блін, я думав, що це теж частина всього.
Look, Wyatt.
Слухай, Уайет, це була людина.
It was a guy.
Are you sure?
Ти впевнений?
Yes.
Ага.
How sure?
Наскільки?
Pretty fucking sure.
Я, блін, дуже впевнений, так що...
Don't eat a burrito and get on a roller coaster, sure.
Jesus. So what do we do?
Господи, і що нам робити?
What do you mean, what do we do? We go out there.
Що нам робити? Нам треба піти туди? Нафіга, реально. Пф. Ну, тобто, ну... А як чуваки в грузовику?
What about the guys in the truck?
Man, fuck those guys.
Блін, та нахрен їх!
If that guy back there is alive, we have to help him, Wyatt.
Цей чувак живий, і ми маємо йому допомогти, розумієш?
There ain't a lot of live dudes left these days.
Не так багато живих лишилось на світі. Оце ти правий, да. Це ти молодець. А що як він бандит?
What if this guy is like the guys in the truck?
Оце, да, теж правий.
He ain't gonna be much of a threat after we bounced him off the hood.
Питання. Навряд він буде <laughs> нам угрожати після того, як ми його збили, да.
Come on, man. This is stupid.
Гаразд, чувак. Це тупо. Ми вийдемо, перевіримо і поїдемо.
We go out there, we check it out, we get moving.
Обоє?
Both of us?
I mean, I don't know.
Ну, тобто, не, не знаю, я, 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 я збив чувака, ну, ну хтось має залишитись на, ну, на всякий випадок, коротше, типа.
Me? I hit the fucking guy. One of us should stay here, though, in case.
І що ти пропонуєш, щоб я лишався? Я за нефіг, я лишусь.
Well,
Гаразд, ну блін, давай, рішимо все.
okay.
<laughs> В чувачі.
Here, we'll rock, paper, scissors for it.
Ну, як завжди. Давай, це чесно. Я би в житті так само сказав. <laughs>
Fine.
Okay, cool, good.
Гаразд.
This is good. We need to hurry up.
Треба спішити.
You ready?
Готовий. Але що, з паперу починаємо чи як?
Dude, two seconds, it's over.
Дві секунди, все закінчиться.
All right, two out of three, right?
Давай. Два з, тре... з трьох.
Sure.
Ага.
One, two, three, go.
Папір.
Man. Okay. All right.
Гаразд, нормально. <laughs> Ножниці.
One, two, three, go.
То я два рази програв?
Rock your scissors, dude.
Eddie.
Yeah, sorry. Got caught up.
Son of a bitch.
Гаразд, доведеться мені вилазити і йти в таку срань. Хоча чувак, то він збив ніби, і хай би він пішов. Блін, здається, гра спеціально зробила так, щоб я
I got this.
Be careful, dude.
програв. По-любому. Будь обережніший, мужик. Я впевнений, що я б в будь-якому випадку пішов, хоча хто його знає. Так, глянемо на черевик. Черевик, ти вмієш говорити? Скажи мені, чи це була людина, чи це був зомбі.
Can't tell if it belonged to our guy or not.
Блін, ну дійсно важко сказати, чи він для живого, чи для мертвого. Розбите дзеркало. Та, на дзеркалі лишилися відпечатки, напевно.
You gotta hurry up, dude.
Тобі треба поспішати, чувак. Та ти що, а сам би не хотів вийти?
It's jacked.
Воно розбите.
Man.
М-м. Так, там, здається, є портфель. Та, портфель. Але портфель міг належати так само і зомбі, блін. Зомбі... Наприклад, він вмер з портфелем і пішов далі жити з портфелем. Ну, в... вмирати з портфелем чи що. Коротше, не знаю.
It'd be a great backpack if you could tell me if your owner was alive or not. All right, I guess I'll just keep talking to myself out here because that makes sense.
Раз буду далі говорити сам з собою, це такий класний сенс в цьому є.
What the fuck is taking so long?
Якого хріна ти так довго спіши? Та блін, ти можеш тихіше? Взагалі би не при... Не прикликав ніякої лишньої уваги. Так, нічого не видно. А, о, щось є. Кров. Якщо кров, то це вже нічого не значить. Все одно в мертвих теж є кров. Як я можу дізнатися по якихось уліках, доказах, чи цей чувак мертвий, чи ні?
Wyatt, see anything?
Стоп. Кров тянеться.
Shit, that's a fuck ton of blood.
Тобто він поповз, скорше всього. Я думаю, що він... Да. Бачите, там дорожка аж далеко, далеко. Да, я бачу вже трупак, і він рухається. Скорше всього, що це живий трупак.
Why the hell am I following this thing? Nothing good's ahead.
Якого хріна я взагалі там іду? Там нічого хорошого точно немає.
Hey, man, you okay?
Ей, мужик, ти в порядку?
Man, I wish I was high right.
Блін, я, я хотів зараз накуритися, той чувак сказав ззаду. Так, якби цей був жив.
Fella? You need to answer me, man.
Мужик, від... дай мені відповідь. Якщо ти живий, я не хочу в тебе стріляти.
If you're a dude, I don't want to shoot you.
Та він сто процентів мертвий. Я... Жива людина, бо від... Ну, хоча, вдруг він німий. Це зомбі.
Oh, shit. Are you okay?
Чорт. Ви в порядку? Сер, ви мене чуєте?
Uh, sir?
Блін, дійсно, він жива людина поки що.
Can you hear me?
Поки що. Глянути уніформу.
Man, this guy's a cop.
Блін, він що, коп?
Cop!
Коп.
Please be okay.
Будь в порядку, будь ласка. Чувак, світу капець. На... Яка різниця, чи він коп, чи не коп?
Jesus.
Господи.
This is
Це хріново. А що там? Я щось не поняв.
okay.
Гаразд, гаразд. Ем. Блін, він ж зараз пере... О, о, твою ж. А оце ти дарма. Лишній шум. Стоп. Коп з рюкзаком? Можливо, тут ще дитина якась була? Допомагаємо далі.
Oh, fuck it.
А, похрен, гаразд.
All right, let's get your ass to the car.
Витя... Витягуємо твою жопу назад в машину. Затягуємо, точніше. Бери, тяни. Тяни, тяни, тяни. Тяну, тяну. Вже чую, як зомбі якісь ідуть. Але звідки, з якої сторони? А, бачу. Нічого, нічого, в мене є ще патрончик, поки ти доберешся. Так, лягай. А я зараз відстрілю цьому пацану ноги. Чи руки, чи голову. Ну, що-небудь. Голову. Чого ж я туплю? Тянемо мужика. Е, е, тянись! Здається, в нього вже мертві очі. Да, в такому вигляді він більше на мертвого схожий. Ну, тобто, на мертвого зомбі, чи живого зомбі. Стоп, зомбі по замовчуванню мертві, живі мертві. Неважливо, коротше.
О, я цю жінку знаю, вона мені продукти вчора продавала. Чорт, забирай, Вайет, що там довго так? Та біжу я, бляха. Де та машина? Що вона така невидима? Вона десь є хоч? Я в шоці, я в житті такого туману не бачив. Сподіваюсь, ніколи не побачу. Я його тяну, чи я на місці стою? Хрін пойми. О, бачу вже зомбаків. Так, чувак, ти постій секунду. Один. Ясно, цього ще довго. Ні, вже, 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 вже. Став. Є. Я в шоці, і оце влучний чувак. Я би в житті, напевно... А, ну да, він ж в окулярах. Пф, чо я? Да. Якби я мав окуляри, я би, може, теж попав. <gasps> Це цей грузовик! Лягай, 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 лягай. Або тяни. Бач, він все одно зупинився. Блін. Уайет, Вайет, чорт забирай! Невже ти зараз ще й поїдеш, курва? От відвали, короче. Не поняв. То він мене киданув? От лайно. Капець. Сказав, давай врятуй чувака, але ні. Врятувати якусь ліву людину за нефіг, а от мене ні, ніяк. Хоча, якщо там під'їхала там та інша машина, є шанс. Ну, він же ж там якісь звуки, типу, видавав, і потім відвали. Тобто, скоріше всього, що його там, напевно, або побили трохи, і забрали його машину, той чувак на шевролеті. Або не знаю, що сталося. Чорт забирай, блін, кожна серія чим далі, тим гірше. Там настільки ситуації дурнуваті, я в шоці. Ну, але з вами, як завжди, був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі завтра на каналі. Бувайте!